Не реагувати, то як ви скажете? Бо я щось не можу зрозуміти. Якщо реагуєш, то ти агресивно. Якщо не реагуєш, то, то нащо тобі вести канал, як ти все одно на не уваги не звертаєш? То, то як тоді? Якби до вас прийшли додому і почали вам вказувати, що ви маєте робити, то ви те не так зробили, то ви те не так зробили, то не так показали руки, то не так показали ще щось там. Як, як ви тоді скажете? Скажете, що ти прийшов до мене і ще мені тут вказуєш, правда? Чи скажете, добре, я вже буду так робити, як ти хочеш? Чи будете робити так, як вам зручно і так, як для вас добре, і для вашої сім'ї? М? От скажіть так, чесно, Валентина. Я ж не агресивно, я ж просто говорю, то що мені не можна відповідати ні на що, нічого, тільки, тільки робити так, як хтось хоче. Я ніколи в житті не робила так, як хтось хоче. І робити не збираюся. Я роблю так, як для моєї сім'ї добре, як для мене зручно, отак я роблю. Так щось так. Богдан, Діана, це тобі до кави шоколадка. Михайло Житомир, доброго ранку, Любашо. Як вам спалося, що у вас нового, цікаво? Е, Михайло, все добре, гарного тобі деньочка і всього найкращого. І в нас все добре. Завтра буде краще. Так, Діана, дякую. Богдан, Таня Бондар, шкода дуже. Оксана Андріївна, дуже шкода козочки. Нічого. Сергій Пітер, Люба, удачного вам дня. Дякую, Сергію, і вам гарного дня. Михайло Житомир, а ви вже будете зайнятися, Любашо, сьогоднішнього дня? Ще сама не знаю, Михайло, чим буду займатися. Ну, щось будемо робити. Таня Бондар, збираюся по молочку, то слухаю. Всім мирного неба, до зустрічі. До зустрічі, Таню. Бог тобі в поміч, файно скупитися. Юля, Михайло, привіт. Руслан, привіт. Ти откуда? З України, привіт. Тамара Козачишна, так, Любочка, аби родина була жива, здорова і мир настав. Оце я то й так кажу. Бабуся Галя, Люба, дочка розказує, що в нас по селах теж таке, що худоба падає. Ну, значить, то якесь щось є вже. Людей не можуть здолати, то худобу здолають. Михайло, а ви кози з самого ранку приводите пастися козенят до вечора? Ні, Михайло, пасемо зранку, ось, і потім з обіда на, на вечір ще пасемо.
Рот русский, пойдем дальше. Здесь своя дискотека. Як хочете. Русік. Оля, Міша, доб- е, доброго ранку. Руслан. А чого здесь русские не замічають? Що це не замічають? Я читаю. Хто що написав, я читаю. Якщо нормальне написано, то ми читаємо. Якщо Ютуб не скрив вашої дурні, якщо, яку ви написали, якщо, то таке діло. Оля Чумаченко, Валя, Саша Гніцевич, доброго ранку. Валентина, привіт. Русік, пойдем, йдіть, щасливо. Валентина, коза в окоті налила дуже вім'я. Строк в кінці травня. Що робити? Травень. А вона вас хоч і не погуляла часом, ви добре полічили. Може, то вона в кінці цього місяця, а не травня. Доїти, якщо сильно налила вім'я, доїти треба починати доїти, повністю видоювати, як набирається молоко. Зразу може через день, через два набиратися, а потім буде кожен день, а потім доїти так, як повноцінну козу після окоту. Доїти і все нормально. Та й усе. І хай Бог дає, щоб здорова була, бо так молоко перегорить, і все, і коза буде без молока вам. Таня Бондар, бачиш, не дивилася за грибами, а вони є. Ай, Таню, скільки їх тут є? От такі, що влізла на, на них очима, то побачила. Богдан, пані Люба, будь ласка, покажіть себе. Красотка.